Казка про порядок, Марка і дуже нахабну мишку. Марко жив у чудовій квартирі, світлій, просторій і з гарним видом з вікна. Але була в ній одна особливість – безлад мав у ній свою прописку. Він не просто з'являвся, він жив там як повноправний квартирант. Особливо любив посуд після вечері, який трохи зачекає до ранку і не мився від слова «ніколи». Або шкарпетки, що вміли мігрувати кімнатою з дивовижною швидкістю, ніби мали власний план подорожей. І от одного ранку Марко помітив, що безладу стало більше. Прям суттєво. Та й у кутку щось ворухнулось. Потім звідти визирнуло маленьке носате личко, і Марко побачив мишку. Справжню дрібну мишку з очима, які промовляли: «О, клас! Тут якраз той рівень хаосу, який мені подобається. Я буду жити з тобою навіки». Мишка хмикнула, пробіглася по розкиданих нотатках, стрибнула на стопку книжок і додала ще одне. «У тебе чудово! Стільки схованок, я залишаюсь». Марко остовпів. «Ти тут живеш?» «Вже так. У безладі завжди тепло, затишно і ніхто не чіпає. Не те, що в квартирах, де нічого не губиться через той порядок. Там страшно. Там видно все. Абсолютна ясність». Марко сів на край дивана і відверто зніяковів. То от чому я останнім часом не можу зібратись і зосередитись. А вже ж, підтримала мишка, витираючи лапками пиль із книжки. Бо порядок у кімнаті приносить порядок у думках. А поки тут хаос, думки теж бігають навипередки. Марко зітхнув. Треба наводити лад. Але з чого почати? Мишка театрально закотила очі. Ех, люди, ви ж думаєте, прибирання – це якась кара. А насправді це ритуал. Чарівний. Хочеш, я тобі свій план покажу? Марко кивнув. Мишка стала на задні лапки, прочистила горлечко і почала. Знайди все, що давно плаче, поверніть мене на місце. Речі люблять свої домівки, особливо коли їх кидають будь-де, додала вона з докором. Посміхнись, прибирання не любить кислих облич, бо кислі обличчя приманюють ще більше безладу. Це науково не доведено, але дуже видно. Почни з одного куточка, а не з усього всесвіту. Ну ти ж не збираєшся одразу ставити світ на паузу і змінювати життя по всіх фронтах. Почни з тумбочки. Обов'язково танцюй, під музику навіть пил забуває, що він пил.
І я тоді втечу, бо танці – це вже точно не мої умови проживання». Марко слухав і сміявся. Серйозно, вперше прибирання здалось йому не важким обов'язком, а чимось м, живим, легким, майже веселим. Він увімкнув музику, підняв шкарпетку, що завжди тікала в куток, відніс чашку на кухню, розклав книги по місцях. І справді, не всесвіт, а маленький куточок. Але цей куточок став світлішим. Мишка сиділа на поличці і нервово стискала хвостик. «Ти надто швидко робиш успіхи. Я думала, мої поради не спрацюють на тебе», – прошепотіла вона. Ще через півгодини в кімнаті стало просторо, свіжо, якось спокійно. Мишка озирнулася і... бліда. Тут стало небезпечно чисто. «Це комплімент?» – усміхнувся Марко. «Для тебе так. Для мене оголене простір і жах. Мене ж тепер всюди видно». Мишка швиденько зібрала свої дрібні скарби – хлівну крихту, гудзик і обрізок паперу. «Я піду. Тут вже порядок у думках, значить, і в житті далі піде порядок. А мене такі місця лякають». Вона ще раз глянула на Марка і тихенько додала. «Гарна робота. Тобі це личить». І зникла. Кімната була тиха, але не порожня. Вона ніби дихала легше. А разом з нею і Марко. Значенька. Порядок у кімнаті приносить порядок у думках. Коли навколо чисто, всередині стає світліше. Іноді достатньо просто вигнати свою внутрішню мишку хаосу, і життя стає значно простішим.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.